вісімнадцятого грудня в Сумах попрощалися із загиблим військовослужбовцем Сергієм Лободою. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались його рідні та знайомі. Віддати шану колезі, з яким близько двадцяти років працювали разом на будівельному підприємстві, прийшов Олександр Щербаченко.
Він стропальщиком, Людмила жінка була його на тому, на крані крану вчиться. Жили душа в душу, робили, працювали, да. Ось літом бачилися, що він приїжджав сюди.
Під час останньої зустрічі, згадує Олександр, Сергій Лобода розповідав, як йому служиться на передовій.
Ну що, що розповідав? Що зовсім немає нічого, ні боєприпасів, немає нічого. Жили ми там хатинки десь. Приїхав, пішли на, на операцію, прилетіли, прийшли з операції, хатинки нема, градом розбили ту хатинку, де вони були. Так що багато чого розказано, багато чого він розказує. Ну, все одно, жаль, хороший чоловік був.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, Сергій Лобода був командиром кулеметного відділення стрілецького батальйону гірської піхоти. Загинув військовослужбовець десятого грудня під час штурму російських військ в Бахмутському районі на Донеччині.
Зглянься на Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям.
Поховали Сергія Лободу на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок п'ять років. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.